Привіт всім! Це канал Йога Допомога. Мене звати Таня і так, у мене болить спина. Тому зараз разом з вами хочу зробити комплекс для спини, який полегшить болі в районі попереку, в районі лопаток. Комплекс називається «Крокодил». Про нього я вже розказувала в іншому своєму відео, але зараз буде більш детально. Запам'ятайте формулу сім на сім. У нас буде сім положень ніг, і можна робити по сім підходів або більше.
Сядемо на килимок. Кругла спина, хребет за хребцем, лягає на килимок. Руки перпендикулярно до тіла. Притискаємо лікті в підлогу, розправили лопатки, поперек, розправили шию, випрямили ноги. Стопи носочками вліво торкаємось до підлоги, а голова при цьому розвертається вправо. Видих. І повільно з вдихом повертаємось в початкове положення. Видих, стопи вправо, голова вліво. І на вдиху початкове положення. Скрутка, видих. Відмічаємо для себе відчуття в спині. На вдиху повертаємось. Знову скрутка. Повільно розслабляємо після видиху. Розслабляємо після вдиху. Робимо невеличкі паузи в крайніх положеннях. І скручуємо повільно і вдумливо. Свідомо рухаємо ніжками, опускаємо стопи носочками до підлоги. Голова повертається в протилежний бік. Добре. Далі ставимо ліву ногу посередині килимка, а праву п'ятку на лівий носочок. І тепер обома стопами опускаємось вліво, голова дивиться вправо, видих, скрутка, і на вдиху повертаємось в центр. Центральне початкове положення. Видих, скрутка в інший бік. І на вдиху повертаємось в початкове положення. Скручуємо з видихом, намагаємось покласти стопи на підлогу. І на вдиху повертаємось в початкове положення. З новими силами скрутка в інший бік. І на вдиху повертаємось в перше положення. І ще скруточка, відмічаємо свої відчуття в спині та шиї. Розслабтесь якомога більше. Намагайтесь дістати до підлоги, але не обов'язково торкатись носочками аж до підлоги. Ще один раз. Видих, скрутка.
Розслабляємось в крайньому положенні і повертаємось в початкове положення, розслабляємось. Міняємо ноги, тепер права стопа посередині килимка, а ліва стопа п'яткою на правий носок лягає. Скрутка, видих, невеличка пауза після видиху. Розслабляємось в цьому положенні і на вдиху повертаємось в початкове положення. Видих, скрутка, обидві стопи намагаються лягти на підлогу, але це не обов'язково. Видих. Опускаємось, відпочиваємо, робимо повільно, робимо глибокі вдихи, глибокі видихи. І намагаємось сповільнитися і на видиху якомога більше розслабитись. Видих, скрутка. Відчуйте спину, які структури в спині розтягуються, які болять. І з кожним разом болять все менше і менше. Видих, розслабляємо і на вдиху повертаємось до початкового положення. І ще один видих, скрутка, повільна, легка, розслаблена. І на вдиху закінчуємо. Зараз розправимо тіло по килимку і згинаємо ноги в колінах. Переконаємось, що поперек лежить на килимку щільно, і переходимо до наступної вправи.
Ми намагаємось поближче поставити стопи до тазу. І аналогічно на видиху ноги вліво, голова вправо. Така скруточка, зупинка після видиху, пауза. На вдиху повернулись до початкового положення. І видих. Ми ніби падаємо. Ноги падають вправо, а голова вліво. І на вдиху повертаємось. Знову ноги падають вліво, а голова повертається на правий бік. Повільний видих, ми опускаємо всю вагу тіла на килимок. На вдиху повільно піднімаємо. Розправляємо всю поверхню спини по підлозі, по килимку. І з видихом ноги вправо, голова вліво. Опускаємо під дією сили тяжіння ноги, коліна. Також відмічаємо увагою, які м'язи в спині тягнуться при цьому і наскільки нам комфортно.
Якщо якісь болі присутні, то збільшуйте тривалість вдиху, видиху і намагайтесь якомога менше старатись. Видих, просто лежимо і розслабляємось. На вдиху так ліниво, ліниво і повільно піднімаємо коліна, щоб на видиху знову покласти їх в інший бік. Ми так перекотуємо, і вони так самі опускаються, опускаються, опускаються. Ми видихаємо, дозволяємо їм опуститися якомога нижче. Голова повертається в протилежний бік. Розслабились, пауза. Вдих. Вся спинка якомога краще розправляється і притуляється до килимка. І з видихом. Знову опускаємо ноги вліво, голову вправо. Повільно вдихнули, повернулися в початкове положення і видих. Прям можна з шумом видихати. Це сприяє розслабленню. Для чого нам розслаблятись? Для того, аби забрати болі в спині. Болі – це сигнал того, що є гіпертонус. Спина напружена більше, ніж вона може витримати. Тому гарно її розслабляти спершу, а потім закачувати, потім її укріплювати, зміцнювати. От, не поспішайте йти в спортзал і тягати штангу, коли у вас болить спина. Спершу, спершу треба розслабити ті гіпертонуси, які присутні, а потім уже закачувати так, як має бути, а не закачувати ту картину тонусів, яка не є природньою і трохи болить. Видих. Ще раз опустимо. Пауза. Вдих. І ще раз. Видих. Пауза. Вдих. Закінчили. Поправимо спину. Вона гарно притуляється до килимка. Можна в цьому переконатися, якщо ми на стопах піднімемо таз, розкладемо потім хребець за хребцем спинку. Тепер ліва нога посередині, а права нога на лівому коліні.
О, тепер видих, скрутка, ноги, коліно вліво, голова вправо. Дуже приємно скрутка мені, наприклад. На вдиху повертаємось до центру. І з видихом ноги вправо, голова вліво. На вдиху в центр. Лікті, не забуваємо, що вони нам допомагають, коли видих, ми на них трохи опираємось і якби докручуємо, якщо хочеться докрутити. На вдиху повертаємось. Видих. Ноги вправо, голова вліво. Вдих, повернулись. Видих, ноги вліво, голова вправо. От я тут ще рукою можу дати трохи ваги коліну, і воно опуститься трохи нижче. І тут піднімається лікоть, тому я його тягну до підлоги. Це збільшує цю мою скрутку. Це може бути приємно, а може бути неприємно. Не обов'язково так робити, себе, якби примушувати до чогось не обов'язково. З видихом міняємо сторони і на вдиху повертаємось до центру. І тепер повільно з видихом знову опускаємо, повертаємо голову, невеличка пауза і вдих до центру. Чудово. Міняємо ноги. Тепер посередині стоїть права стопа, а ліва стопа на правому коліні. Скрутка коліна вправо, голова вліво. Видих. На вдиху повертаємось. Повільно, повільно вдихаємо, повільно, повільно видихаємо. В кінці робимо таку невеличку паузу. Після видиху у нас така міні-секунда для розслаблення. Увагою намагаємося слідкувати, які м'язи спини тягнуться, і їх трохи розслабляти. Треба навчити себе робити такі ліниві-ліниві рухи. Тобто рух є, але він настільки лінивий, ніби ми тільки проснулись і з просоння робимо потягусі.
Просто такі собі потягусі з любов'ю до свого тіла, з любов'ю до себе, з такою турботою ми йому дозволяємо робити не ідеальні рухи, робити якісь такі некрасиві, смішні. І приймаємо все, що відбувається. На видих опускаємо коліна, голова вліво, ноги вправо. Пауза. І на вдиху в центр. І тут закінчимо цю вправу. І у нас залишилась ще одна вправа, ще одна позиція. Вона може бути простіша і складніша. Ось складніша. Руки прямі перпендикулярно до тіла лягають, ноги прямі перпендикулярно до тіла, але в іншій площині. І з видихом кладемо стопи на долоньку, а голова дивиться в протилежний бік. От, стопи на долоньку, уявіть, <laughs> голова дивиться в протилежний бік. От. Будемо робити простіший варіант, який заключається в тому, що ми лікті гарно притискаємо до підлоги перпендикулярно до тіла, коліна зігнуті, і ми просто колінами з видихом дотягуємося до ліктя. Видих, коліна до ліктя опускаємо. Вдих, підіймаємо. Видих, коліна до ліктя, вдих до центру. Видих, вдих до центру. Тут хочеться швидше це зробити, тому що найскладніша з усіх вправ. Але вона може бути також дуже приємною. Робимо якомога повільніше, намагаємось не підіймати лікті і е, трохи підіймати таз, тобто коліна зігнуті і таз трохи підіймається. Вдих і з видихом коліна до плеча, до ліктя. На вдиху повертаємось. Видих, коліна до ліктя. На вдиху повернулись. Видих, коліна до ліктя. І на вдиху повернулись. І ще зробимо. Видих, скрутка. Голова дивиться в протилежний бік. І тут шия відчуває роботу. Вдих до центру, видих, скрутка. І голова теж в протилежний бік.
Вдих до центру. Добре. Можна закінчити. А можете продовжити. Після цієї вправи обов'язково треба розслабитись. Побудьте трохи в положенні лежачи, відмітьте увагою відчуття в спині, глибоко, плавно і повільно. Подихайте кілька хвилин, дозвольте собі ні про що не думати, лише про своє дихання і про стан свого тіла. Відчуйте себе живими, здоровими, щасливими людьми. Бажаю вам миру, здоров'я і щастя. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, пальчик догори, залиште, будь ласка, будь-який коментар для підтримки. Я все бачу, все читаю і за кожен коментар, за кожне слово дуже вдячна. До нових зустрічей!